КИЇВСТАР – найбільший український оператор, який скромно називає себе одним з найкращих брендів країни. КИЇВСТАР – це з одного боку патріот України з лозунгом «Назустріч перемозі», а з іншого це компанія, якою володіє олігарх зі списку Путлера. І взагалі до чого тут Кучма і Порошенко?
Я не звичайна сучка. Я сучка з передісторією.
Якщо зайти на офіційну сторінку КИЇВСТАР, то ми бачимо, що компанія входить до складу міжнародної телекомгрупи ВІОН. Так, цей ВІОН повністю володіє КИЇВСТАР.
Ей, ю, вривайся у Віон Квест!
Мы вынуждены платить за свои слова. А с Вион можно все.
Днями в Україні з'явився новий спосіб такого спілкування – додаток ВЕОН.
Интересно даже, что это такое.
Ой, зараз розповім. Щоб не сильно вас грузити, я впевнена, ви знаєте цю схему, коли компанію володіє компанія, якою володіє інша компанія, і пройшовши кілька рівнів, ти добираєшся до боса. Так ось, що виходить? КИЇВСТАР, Альфа-Банк, він же тепер Сенс, Боржомі, Моршинська, Віон, насправді належить російському олігарху Фрідману. Він став одним з перших олігархів, які потрапили до санкційного списку Є С. Тому що Фрідман має міцні зв'язки з адміністрацією Путлера. Розумієте, це не просто історія, коли якийсь рандомний багатий росіянин володіє українською компанією. Бо це наближений олігарх, один зі стовпів путлерівського режиму, який відповідальний за анексію Криму, дестабілізацію України і який живе собі в Лондоні. За рахунок в тому числі українців.
Unbelievable!
Unbelievable.
Фрідман зараз рятує свої активи як тільки може. В Україні у нього прям таких значних проблем немає, хоча, здавалося б, навіть в українські санкційні списки він вже потрапив. Але КИЇВСТАР і Моршинську ніхто не чіпає, а Альфа-Банк, він же зараз Сенс, все ніяк не приватизують. Хоча вже і зміни до закону України про приватизацію прийняли. А ось з європейцями так, треба щось вирішувати. КИЇВСТАР входить до ВІОН, штаб-квартира ВІОН знаходиться в Нідерландах. Туди ж входить і російський Білайн. І Фрідман, щоб врятувати свою телеком-групу, давай швиденько продавати цю російську компанію. Ну, щоб ВІОН обійшов санкції. Російський уряд дозволив власнику Київстару продати активи на Росії. Ну це так, додаткове підтвердження, що у Фрідмана зв'язки з урядом збереглися, все добре. Тож так, ще трохи і ВІОН стане просто нідерландським холдингом, який нічого не має спільного з Московією. Ну, крім того, що власник – це ручний олігарх Путлера. Ну, слухайте, в цьому світі нічого немає ідеального.
Крім нас з вами. Я почитала західні СМІ, і цей Віон просто супер московитий. Якщо він не купує компанії, так проводить економічну облогу та рейдерське захоплення мобільних операторів. Ну, по-іншому ми же не вміємо. В дев'яностих тільки так і робили. До речі, цей Фрідман насправді народився в Україні. Львів. Будучи підлітком, приїхав в Московію, і зараз в нього два громадянства – російське і ізраїльське. Ну і насправді він московит на максималках. Саме він один з тих, хто допоміг переобратися Єльцину. Тому самому, котрого сьогоденні, прости Боже, російські ліберали називають ну дуже демократичним. Карабахська війна, окупація Молдови, Перша чеченська війна, Таджикська війна, Друга чеченська війна. Мені випуска не вистачить, щоб перечислити, наскільки він був демократичним і ліберальним. А потім Фрідман став ручним олігархом Путлера. Я думаю, треба нижче кланятись, ну, щоб, знаєте, цьомнути ніжки. До чого я веду? Як тільки Фрідман потрапив до санкційного списку, він одразу згадав своє українське походження. Що, Боже, люди добрі, нащо мене в список додавати, я українець, який дуже любить Львів. Я там кожну вуличку знаю, взагалі батько наш Бандера, Україна мати. Дізнавшись, що себе представляє власник Київстару, як ви гадаєте, кого ставлять очолювати компанію? Зараз буде весело, дивіться. КИЇВСТАР з моменту заснування в дев'яностих роках очолював Ігор Литовченко. І це взагалі один з засновників компанії. Керував Литовченко компанією двадцять років. А потім, це тільки чутки, ніби він розкритикував Порошенко і за це його звільнили. Литовченко написав в своїй книзі, що причина була інша, але у дві тисячі чотирнадцятому році його замінив росіянин Петро Чернишов. А тепер чому я озвучила ці чутки? Через кілька місяців указом президента України Петром Порошенка цьому Чернишову було надано українське громадянство. Просто цікавий збіг. А ще ви помітили, у наших президентів якась така фішка – надавати громадянства дуже дивним людям. Коротше, цей Х'юман Чернишов зробив собі український паспорт, натягнув на себе вишиванку і порівняв запорізьких козаків із чеченськими бойовиками та сомалійськими піратами. Ну слухайте, він росіянин, там імперець, йому відніше, і взагалі він вже десять років живе в Україні. Ну і все, тепер він російськомовний українець. Шах і мат. І я думаю, мата у нас в голові зараз дуже багато. А ось цей фрагмент з його інтерв'ю я би назвала «типічна русня». Фрідман здебільшого живе в Лондоні, має ізраїльський паспорт, народився в Україні. Чого ви його називаєте росіянином? Е, в нього немає російського громадянства? Е, не знаю, можливо, і є.
Stop it. Get some help.
Він має російське громадянство, він руснявий олігарх. Я тащусь від того, як вони дуже не хочуть бути росіянами. Коли я вперше повісила український прапор, у росіян був культурний шок. Станіславна.
Ти вже кілька років живеш в Ірландії. Ти ірландка. <laughs> Ти повинна була повісити ірландський стяг. Я ж кажу, їх одна фабрика випускає, вони такі дивні. Після Чернишова президентом Київстару став Олександр Комаров. Олександр також українець, але досить довгий час він знаходився в Казахстані, очолював там руснявий Білайн. Потім йому сказали: їдь в Київ, очолюй КИЇВСТАР. Він і приїхав у вісімнадцятому році. Роздає різні інтерв'ю, чесно признаюсь, не всі читала, але й не треба, бо, як на мене, цього вже достатньо. Націоналізація КИЇВСТАР була би прикрою помилкою.
Stop it. Get some help.
Не треба націоналізувати, ні-ні-ні. Щось мені здається, Комаров, який вже стільки років працює на Фрідмана, не хоче націоналізацію не через її недоліки. Моя особиста думка, у Комарова просто стокгольмський синдром. Потім я прочла, що він закінчив Стокгольмську школу економіки. Взагалі, що таке націоналізація? Це коли уряд бере повний контроль над компанією, якою раніше володіла приватна особа. Зазвичай це відбувається, коли уряд намагається регулювати економіку або під час війни. І в приватизації є не лише переваги, а ще й недоліки. В принципі, як і у всьому. На мій смак, не один недолік навіть близько не стояв з тим, що власник Київстару наразі це ручний олігарх Путлера. Один з тих, на кому режим тримається. Я сподіваюся, що на КИЇВСТАР звернуть увагу і нарешті в Україні з'явиться телекомунікаційна компанія, яка не залежатиме від Московії. Недооцінюйте телекомунікаційні компанії, вони дуже важливі. Дивні, дивні дива. Знаю тепер, хто і що, розкажу вам шикарну історію. Як ми до цього докатилися. КИЇВСТАР – це яскравий приклад втрачених можливостей і який в нас довбонутий сусід. І він завжди був таким, чому нас не вчили в цьому в школі?
Будь-чого російського не має бути серед українців.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Литовченко разом з Тумановим зареєстрували телекомунікаційну компанію. І знадобилося три роки, щоб отримати ліцензію та побудувати мережу, яку ми знаємо. КИЇВСТАР називали Кучмастаром, так би і залишили. Тому що ось цей Туманов насправді брат дружини президента Кучми. Кучма взагалі його ще зробив своїм позаштатним радником. Чому б і ні? Потім в КИЇВСТАР прийшла працювати донька Кучми. Але люди, не подумайте, це тому, що вона дуже, дуже талановита. Ну і як писав Литовченко в своїй книзі, вона, як і всі, навіть приходила в дев'ять ранку на роботу.
І взагалі, наявність родинних зв'язків із президентом Київстару нічим не допомагала.
Um, child. Anyway, so.
Норвезька компанія Telenor стала інвестором. Тобто у КИЇВСТАР на початку було два інвестора – українці, це родина Кучми, і норвежці. І якби супер! Але потім підключився Фрідман. дві тисячі п'ятий рік. Помаранчева революція. Для всіх це була переломна подія. Для Кремля помаранчева революція стала дуже серйозною політичною невдачею. Путлер взагалі зганьбився, привітавши свого Яника два рази. Але українці сказали: дзюцьки не доростеш. Коротше, всі в Московії випали в осад. Західні інвестори зрозуміли, що Україна цікава країна. Плюс Ющенка пообіцяв величезні економічні перспективи. Коротше, зміни, двіж, круто, але не для нашого сусіда. Тобто Україна вирішила бути незалежною, самостійною. І взагалі добре жити? Я не раз зустрічала дуже цікаві статті про купівлю українських компаній російськими олігархами. Ну, зі сторони все виглядає так, ніби окупація України почалася задовго до територіальної окупації. Ось самі подумайте, коли твоя країна-сусід має в своєму розпорядженні всі крупні компанії в важливих для твоєї країни галузях, економічно ти будеш залежати від своєї країни-сусіда. Це все відбувалося в кілька хвиль, і особливо вони активізувалися після помаранчевої. Ще раз. Коли якась країна вливає в твою країну інвестиції, це супер. Але не коли це країна-агресор, яка вважає тебе своїм аграрним придатком. Так ось, в цей період, одразу після революції, Фрідман купив акції у родини Кучми. І норвежці такі: ну тепер наші партнери це росіяни, що може піти не так. Все. Між Фрідманом і норвежцями розпочалася війна інтересів. Фрідман захотів об'єднати КИЇВСТАР зі своєю руснявою компанією, а норвежці були проти, оскільки тоді б вони втратили контроль над українським оператором. Почалася брудна гра. Акціонери сіли за стіл перемовин через глобальну фінансову кризу у дві тисячі восьмому році, бо вже було якби не до ігор. Компроміс було знайдено – об'єднати КИЇВСТАР із руснявою компанією під однією компанією.
Спілкуйтесь з абонентами КИЇВСТАР та Білайн.
Здавалося б, розбіжності добігли кінця. Але Фрідман розпочав нові фінансові ігри, і норвежці на все це подивилися і такі:
Screw you guys, I'm going home.
Таким чином ми маємо КИЇВСТАР, яким володіє ручний путлеровський олігарх. Наразі КИЇВСТАР робить патріотичні пости, приймає участь у важливих для України флешмобах, облаштовує для українців простори тепла з безкоштовним доступом до Wi-Fi. Ну, такі собі пункти незламності. Особисто я всі ці патріотичні дії оцінюю як симбіоз наявністю в компанії дійсно свідомих українців і того, що Фрідман дуже хоче обминути санкції, тому він називає війну війною і так далі. Зрозумійте мене вірно, до самої компанії КИЇВСТАР у мене немає претензій. Гарна компанія, платник податків, і там чотири тисячі робітників працює, супер. А ось верхівка, не без якої почалася війна, дуже засмучує. Після перемоги в країну прийде багато інвесторів, не з країни-агресора. І що ви думаєте, вони не захочуть інвестувати в таку перспективну компанію, як КИЇВСТАР? Коротше, я думаю, ви зрозуміли, я не підтримую думку цього керівника Київстару. Націоналізація – це не помилка. А хороша така ідея в обставинах, які склалися. Я сподіваюсь, вам сподобалось відео. Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал, і ми скоро з вами побачимось. Всім муа!